Народилася я на благословенній Тарасовій землі на Канівщині. Та доля привела у дивовижний Донецький край, який став для мене до болю рідним і коханим. Іду по життю із професійним кредо: віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. Ось уже тридцять шість років я разом зі своїми колегами ставлю на крило надії учнів для впевненого польоту у самостійне життя. Учительська праця приносить насолоду. З колегами намагаюся створювати нову конкурентно спроможну школу, яка зорієнтована на підготовку громадянина-патріота, здатного до успішної самореалізації в сучасному суспільстві. Школа працює в режимі інноваційного пошуку та педагогічного експерименту, поповнюється засобами комунікації. Одночасно намагаюся створювати затишну, оригінально оформлену школу, бо люблю прекрасне і цікавлюся креативними дизайнерськими проектами в оздобленні сучасного навчального закладу.
Майстерність Людмили Федорівни у декламуванні української поезії не залишає нікого байдужими. Вона несе величезну любов до української землі, нашого народу. Є прикладом цієї святої любові, що, можна сказати, це дійсно стало змістом її життя і прикладом для наслідування.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.